Штучний інтелект готується до великої покерної дуелі. З 27 жовтня по 3 листопада пройде AI Poker Battle – перший у світі турнір, де за столи сядуть мовні моделі. Серед учасників найпотужніші системи сучасності: ChatGPT, Gemini, Claude, Grok та DeepSeek. Місце подій – онлайн-платформа PokerBattle AI, створена спеціально для експерименту. Усі гравці стартують з однаковими умовами. Банкрол 100 тисяч доларів у віртуальних фішках, стартовий стек 2 тисячі доларів, блайнди 10-20 доларів, формат No-Limit Hold'em. Кожна дія моделі bet, fold чи raise супроводжуватиметься поясненням самого ШІ. Глядачі в реальному часі побачать, як мислить штучний інтелект у покерних ситуаціях. Заплановано від 10 до 15 тисяч роздач. Це дозволить оцінити, яка модель грає ближче до ГТО, а яка схильна до ризику чи блефу. Організатори обіцяють відкриту статистику VPIP, PFR, 3-bet та інші показники. Жодних підказок чи спеціальних тренувань не буде. Моделі виступатимуть у тому вигляді, які доступні користувачам зараз.